Так, всім доброго дня. З вами знову я. <laughs> Сьогодні нове відео буде. Прийшла з роботи, треба відео записувати, трохи замучена, але нічого. Буде відео. <laughs> Дівчатка, сьогодні м, хочу показати вам трошки, щоб порівняти е, ціни. Може, комусь інтересно таке буде. Ми були в Ікеї е, на вихідних, там треба нам дещо було подивитись. Я познімала трошки, покажу вам, які там ціни, на що. Е, хотіла б теж, щоб писали під відео, е, щоб зрівняти, які ціни у вас там у різних країнах, де ви живете. Там в мене і з Америки є, і з Іспанії бачу підписники, е, ще, може, з других країн є. От, і пишіть, які у вас там ціни на меблі з Ікеї. Чи відрізняються багато, чи ні. Хотіла би узнати. От, і ще ми ходили там посилати посилки додому. Е, хочу показати вам, як ми посилаємо. От там буде малесеньке, коротесеньке відео, ну трошки, тому що так не можна знімати сильно людей, е, показувати лиця людей без дозволу їх я не, не такі ці на, нарушення, такі порушення не роблю. Так що трошки покажу, щоб ви мали уявлення, хто ще не, не знає, як ми це. Зараз вже у нас буси приїжджають під дом, прям забирають посилки в тебе. І це. Раніше ми їздили всі в Неаполь, там буси зупинялися е, по зупинках, е, такі були спеціальні зупинки, зараз ні, зараз е, їм не сильно дозволяють. Там є в Неаполі, зараз стоять на парк, на парковках, але їм і платить дорого, і все, і не дуже дозволяють. Раніше було прям цілі як базар, там заходиш, там всі буси стояли на одному місці. Зараз ні, зараз е, більшинство заїжджають додому, забирають прямо під домами ті посилки, і це нам набагато вигідніше, набагато краще так. Так що трошечки покажу фрагментик. І хочу розказати ще, як в Італії тут, допустим, щоб послати гроші там на Україну чи в любу країну е, звідси, не обов'язково йти в банк. У них тут є всякі такі заведення, ось, допустим, табака, і там продають е, сигарети, там можна платити всякі за, за газ, за, за квартиру, за машину можна платити. Ну, всякі оці платежі. І там, е, ну не всіх, правда, є табакаях, не всіх табаках є Western Union, в деяких тільки мало-мало їх є. Треба дивитися, де є написано Western Union, і там звідти посилати можна гроші в Україну чи в другі країни, щоб Не, не обов'язково йти в банк, там, ми з банку ніколи не посилаємо, банк не посилає гроші. Так, банк тільки зі счета може перевести на другий счет. Покажу вам фрагментик там, як я йшла, і це, і як воно там. От. І покажу меблі оці з Ікеї, щоб ви подивилися, які там ціни і що. От. І пишіть мені під відео, хто ще хоче що узнати, щоб я вам розказала, я вам буду розказувати. Окей? Ставте лайки <laughs> і будемо общатись далі. Так що підписки з вас і лайки. І ждемо перемогу нашу.
Ось, дівчата, йшла е, посилати денежку додому мамі. Все трошечки засняла тут дорогу як. І покажу вам, як ми посилаємо. Ми не йдемо в банк, не йдемо на почту посилати. А тут є такі табака, і де все продають там. І сигарети, всякі конфети, то все. І можна і платити за, от бачите, з такою буквою Т. Там лотереї всякі можна купити. Це хто в Італії буде, де побачите букву Т, значить там можна платити. Western Union є, бачите, е, можна всякі платити за світло, за газ, за всякі ці, ну, всі услуги. І, коротше, тут можна посилати гроші. Не треба йти в банк, нічого. Так що такі діла. Хочу показати вам трошки, як воно тут, що. Оце так.
Так, сьогодні такий тур по Ікеї буде. Ось це, бачите, я приближала трохи до цін, щоб вам видно було хорошо, тому що кожну ціну пояснювати. І це, і хто хоче побачити ціни, краще зупиняйте екран, як дивитесь відео, і там на ціні, і побачите краще ціну. Так старалася, щоб видно було ціни. Бачите, видно теж є. От що хочу сказати про меблі з Ікеї. У нас, допустимо, у нас кухня теж з Ікеї у мене в квартирі. Вже більше п'ятнадцяти років. Нормально. Це такий спеціальний ефект <laughs> поставила. І нормально вона тримається, все там, все хорошо, тільки там, де умивальник, то там трошечки підпорчується, бо вода попадає. Треба тримати постійно, щоб воно сухе було. А так, меблі з Ікеї, вони довговічні, неправда, дехто каже, що ікеївські меблі не хороші, і то, і сьо. Наоборот, вони і довговічні, і ціна у них приємлива.
І, і качество теж хороше. Ось бачите, який диванчик, яка ціна, е, шкіряний. Він би в других магазинах коштував би в два рази дорожче. Ось так. Ось такий столик теж сорок дев'ять, ну п'ятдесят євро, сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ось такі меблі в них. І мені подобається Ікея, тому що можна любе, любий кусок меблі замінити. Якщо ви вже, допустимо, вам не подобається от ті ж самі кухонні дверці, чи тумбочки, чи шкафи, можна зняти двері, допустимо, і, і замінити на другий колір, або ще замінити на такий самий колір, е, який ви хочете, тільки у вас може щось там підпортилось, підламалось. Ось така кухонька. І в них оці по кускам можна поміняти собі кожний кусочок, от, допустим, ту ж саму дверцю від кухні, ту ж саму дверцю, шухлядку, все можна поміняти, якщо ви хочете. Просто йдете, показуєте, який вам кусок треба, і можете окремо докупити. Самі ж ті ручки від усього можна так само відкрути, відкрутити ті і поміняти другі, якщо вам в житті не подобається, або той же самий умивальник, все можна поміняти. У них є якби запчасті, як кажуть, замінити. Це мені подобається. Якщо вам це інтересна інформація, не знаю, може хто не знав. Ну, це такі ціни тут теж трошки покажу, щоб хоч представлення мати. Такі в нас тут, може у вас не такі ціни, не знаю. Просто для зрівняння. Ось такі. Ну, чим більше, тим більша ціна, звісно. Ось така ціна. І ось такі в них в Італії вже декілька років оце в моді такі столики з цього, стеклянні і, і стільці теж. Але мені не дуже... Сам столик то мені подобається. Ну, постійно думати, чи, чи щось на нього впаде, чи ще щось розіб'ється, ну, не дуже практично, мені здається. А це ось такі ціни на, на форно. Це духовка. І столи ось від найменшої до найбільшої ціни залежить від стола. Оце так. Чуть-чуть пробіглася, щоб показати. Може, комусь буде інтересно. Ось такі ось ціни.
І такі композиції. Хто може комусь пригодиться вже, не знає, як оформить. Ось дитяче ліжечко теж. Ну, це ціна, ось, що висить, це тільки на саме ліжечко, без матраса, без подушечок, без нічого. Так що майте в виду. Є такий шкаф, теж там своя ціна над ліжком дитячий. Ось така ще композиція теж гарно оформлена. Бачите, синій колір, як він класно, мені подобається. Ось тут теж ліжко, саме без матраса, от ціна його. Ну, я знаю, що у всіх, мабуть, так продається без матраса. А ось це мені сподобалось теж, що над ліжком оце такі лампи, їх багато, і так гарно воно. Така вже готова теж композиція для спальні. І ще шкафи трошки покажу. Бачите, ціна. Ну, всього потрошки. Ось тут ціна теж, ну це непонятно, чи то ліжко, чи то подушка. Ось така спальня теж гарно мені подобається. Вже готова, складена. Комусь може пригодиться. Зараз ціну побачите. Ось така, п'ятсот євро, чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, таке дитяче ліжечко теж, ну, без матраса, естественно, без, тільки ліжечко. Ось таке ліжко. Ну, є всякі різні, но це вже не дитяче, це вже таке якесь ліжко, напевно, півтора. Ну, такі шкафчики самі також прості. Ось дивіться, які ціни. Ось тут ціна. Це на дві дверці шкаф. Ось тут теж чотириста дев'ятнадцять. Самі такі менші, найменші, які є шкафи. Це вже більше. Ось такі ціни в Ікеї. Не забувайте ставити лайки, підписки з вас. Ось така теж дитяча вже готова композиція. Бачите, як. І такі ще ліжечка. Ось так. Краса така.
Так що не бійтеся ікеївських меблів, все вони тримаються довго, все з ними хорошо, все це дерево, натуральне дерево. Ви його можете навіть і покрасити, кому треба. Але саме простеньке ліжечко коштує мало. Взяли в білий покрасили, чи в розовий, чи яким треба. І ще такі лампи, ось тут, бачите, ціни теж недорого вони коштують. Ну, вони, звісно, зроблені з такого матеріалу, там то з бумаги, то ще щось, є пластмаса. Ну, але стоять. У мене на роботі теж, де я працюю, теж такі лампи вже скільки років вони в них стоять. І ось такі ще теж, оці гарні мені сподобались теж. Я зняла для вас красоту трохи показати, там ціни теж будуть. Тут видно ціну. І ось тут зараз побачите ціни теж. Ну, симпатичні такі, незвичайні. Ось порівняйте ціни. Хочу теж почути, які у вас ціни. Ось тут, бачите, теж ціни видно. Ось такі лампи. Ось ці такі дерев'яні, типа, сплетені, з чого, теж лоза, чи що воно, не знаю навіть, ну, типа дерев'яні. Ось тут така ціна теж. Не дуже вони дорогі, ну, різні ціни. Це, бачите, шістдесят п'ять, ну, нічого так. А це вже я в квітах. Це моє саме люб-, любиме <laughs> місце в Ікеї. Заходить там, де багато квітів. І гуляти там, роздивлятися. Тут сім п'ятдесят орхідеї такі коштують. А там ще, ще більше будуть орхідеї з другого боку. Такі великі вони. Ну там ціни не було, не знаю, може євриків дванадцять-п'ятнадцять. Оці такі. Тут такі квіти величезні, гарні. Бачите, які ті маленькі, а ті великі. Ну, гарні. Ну, такі вазончики теж мені подобаються. Ну тут теж вони вже дорожчі, естественно. Ну, такі всякі, які хочеш, є. Бачите, хто хорошо бачить, тут ціни є. Так що, хто хоче придивитися,